Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Так, ми з вами пригадаємо цифри, їхню послідовність, як вони розташовані одна за одною, а також пограємося з геометричними фігурами. Отже, починаємо. Погляньте, у нас є з вами наші улюблені пазли, з яких ми можемо складати цифри. Давайте порахуємо предмети на картинках і викладемо цифри. Скільки пірамідок? Одна пірамідка. Так. Рахуємо далі. Скільки лопаток? Одна лопатка. Погляньте, як ви вважаєте, яка це буде цифра? Так, звісно, це цифра 1. Скільки ведмедиків? 1. Скільки м'ячиків? 1. Яку ми утворили цифру з вами? Цифра 1. Рахуємо далі. Погляньте, скільки в нас тут кольорових крапочок? 1, 2, 3, 4 крапочки. Так, як ви вважаєте, яка це буде цифра? Цифра 4. Ну, давайте перевіримо. Так, дивіться, шкільне приладдя. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Так, звісно, ось погляньте. Ми можемо вже ось так поєднати. Скільки ще шкільних приладдів? 1, 2, 3, 4. Так. Утворили яку цифру ми з вами? Цифра 4. А скажіть, чи стоїть цифра 4 за цифрою 1? Звісно, ні. Тому ми її трішки подвинемо в сторону. Ось так. І цифру 1. Дивимось, наступна картинка. Скільки перчиків? 1, 2, 3 перчика. Так. Скільки стрючків гороху? 1, 2, 3. Так, як ви вважаєте, яка це буде цифра? Так, цифра 3. Скільки кукурудза? 1, 2, 3 кукурудзи. Так. Ось. Скільки помідорчиків? 1, 2, 3 на гілочки помідорчика. Скільки картопельок? 1, 2, 3 картопельки. Утворилася цифра 3. Вона стоїть після цифри 1? Ні, тут повинна бути ще одна цифра. Отже, нам треба ще трішки в сторону подвинути. Так, давайте ми це зробимо. Так, наступна в нас цифра буде яка? А ну подивимося. Так, давайте порахуємо, скільки тут предметів. 1, 2, 3, 4, 5. Цілих 5 предметів. Так, добре, давайте порахуємо, скільки окулярів. 1, 2, 3, 4, 5 окулярів. Так, дивіться, як ви вважаєте, яка це буде цифра? Цифра 5, я теж так думаю, перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так.
Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Яку ми цифру утворили? Цифру 5. Вона стоїть після цифри 1? Ні. Вона стоїть після цифри 3? Ні. А після якої цифри вона стоїть? Після цифри 4. Давайте її перекладемо ось так. У нас цифра 5. Ось тут за цифрою 4. Так, і останній комплект пазлів. Так, скільки полуничок? Одна, дві. Скільки бананів? Один, два. Яка це буде цифра? Так, це буде цифра 2. Скільки чорничок? Одна, дві. Так. Скільки яблучок? Одне, два яблучка. Утворилася цифра 2. Ось такі пазли в нас вийшли, малята. Малята, а ось погляньте, ми з вами тільки що викладали цифри і пригадували, яка цифра стоїть по порядку за якою цифрою. Погляньте, а тут цифри загубилися. У нас є цифра 1 і цифра 3 на листочках жовтих осінніх. Якої цифри не вистачає? Давайте пригадаємо, проговоримо вголос. 1, 2, 3. Отже, якої цифри не вистачає? Цифра 2. Так, цифра 2. Вона стоїть позаду цифри 1, але попереду цифри 3. Так? Вона стоїть за цифрою 1, перед цифрою 3. Добре. Поглянемо на наступну карточку. Яка в нас тут карточка? Погляньте, в нас є листочки з цифрами 5 і 6, але якийсь листочок загубився. Давайте пригадаємо, порахуємо вголос. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, який листочок тут повинен бути? З якою цифрою? З цифрою 4. Так, цифра 4 стоїть попереду якої цифри? Попереду цифри 5. Так, молодці. Погляньте, є листочок з цифрою 3, 4. Яка цифра стоїть після цифри 4? Ми щойно з вами робили карточку з такою цифрою. Так, це листочок з цифрою 5. Цифра 5 стоїть за цифрою 4. Позаду цифри 4. По порядку ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5.
Малята, погляньте, в нас з'явилася цифра 0. Ми з вами ще її не вивчали, але в нас є листочок із цифрою 0, 1. А яка цифра йде за цифрою 1? Пригадайте, ми вже викладали таке. Так, це цифра 2. Позаду цифри 1 стоїть цифра 2. Молодці. Так, і погляньте, ще одна карточка у нас з'явилася. 1, 2. Якої цифри не вистачає? Звісно, цифри 3. Так. 1, 2, 3. Цифра 3 стоїть позаду цифри 2. Дивіться, 4, пропуск 6. Ану, пригадайте, яка цифра стоїть за цифрою 4? Ми вже декілька разів це сьогодні проговорили. Цифра 5, звісно, малята, цифра 5. 4, 5, 6. Ось таке осіннє завдання у нас сьогодні з вами було. Малята, пригадайте, ми на минулому тижні вже гралися з вами з прищіпками, так? Давайте порахуємо, скільки осінніх листочків впало на галявинку. 1, 2, 3 листочки. Де цифра 3? Ось цифра 3. Прикріпляємо прищіпку на ту цифру, яка є правильною відповіддю. Так? Цифра 3. Добре. Давайте порахуємо ще одну карточку. Що намальовано? Осіннє дерево. Скільки дерев? Одне дерево, так? Порахували. Де у нас цифра 1? Ось цифра 1. Прикріпили прищіпку до цифри 1. Скільки осінніх листочків летить у повітрі? 1, 2. Де в нас цифра 2? Ось вона посередині, так? Прикріпили цифру 2. Показали, що це правильна відповідь. Скільки у нас грибочків, мухоморчиків виросло на галявині? 1, 2, 3. Де цифра 3? Звісно, це цифра 3. Ось так ми прикріпили. Так, скільки листочків зелених у повітрі літає? 1, 2, 3, 4, 5 листочків у повітрі літає. Прикріпили цифру 5, показали, що це правильна відповідь. Молодці, малята, і з цим завданням ви впорались. Малята, погляньте, у нас є геометричні фігури, які живуть у будиночках. Але треба визначити, на якому ж місці знаходиться цей будиночок на вулиці. Погляньте, ось є у нас карточка.
І нам треба визначити, яка фігура проживає саме в цьому будиночку. Пригадуємо, коли закреслена фарба або геометрична фігура, то ці кольори використовувати не можна. Стрілочкою нам показують, що ця фігура маленького розміру. І ось останній квадратик нам показує, що це фігура квадрат. Отже, нам потрібен квадрат маленького розміру, не зелений і не жовтий. Давайте знайдемо, де у нас є такий квадрат. Ось у нас є два квадрати, але нам потрібен якого розміру? Маленького. Ось ми заселили цей будиночок. Ми заховали знак питання, так? Наступну карточку візьмемо. Погляньте, давайте будемо розглядати знизу. Яка геометрична фігура? Трикутник. Якого розміру? Маленького. Не жовтого і не синього кольору. Погляньте, де в нас трикутники? Ось трикутник, ось трикутник, це і це. Який нам розмір потрібен? Маленький, тому цей або цей. Чи можемо ми взяти жовтий колір? Ні, тому що він не підходить, він закреслений, не жовтого кольору фігура. Тому в нас маленький трикутник червоного кольору проживає в цьому будиночку. Так, наступне завдання. Погляньте, малята. Малята, погляньте, наступна карточка. Йдемо зверху, давайте зверху. Не квадрат. Синій колір. Який розмір? Великий. Яка фігура? Трикутник. Де в нас трикутники? Ось, ось, ось. Де великі трикутники? Ці два трикутники великого розміру. Але в нас сказаний колір. Який колір? Синій. Тому ми візьмемо ось цей будиночок з синім трикутником. Він же проживає на цій карточці. Так, наступне завдання. Погляньте. Не синій колір, не зелений трикутник, маленького розміру круг. Де в нас круги? Ось у нас два круги. Чи можемо ми взяти цей будиночок? Чому ні? Тому що в нас не можна брати синій колір, тому ми візьмемо фігуру маленький жовтий круг. Ось так. І остання карточка у нас не жовта фігура, фігура синього кольору, великого розміру, прямокутник. Так, знайдіть мені, будь ласка, де в нас прямокутники? Ось в нас прямокутники. Який нам потрібен розмір? Великий, так? Ось він у нас. І який потрібен колір? Синій. Тому тільки цей будиночок нам підходить, тому що він великий і синій. Ось. І з цим завданням ми впорались.
Ось таке заняття з математики у нас сьогодні з вами вийшло, малята. Сподіваюся, що ви змогли виконати всі завдання і вам це було нескладно. До побачення, до наступних зустрічей!